Цей день настав. сімсот п'ятдесят грам вапна негашеного, майже літрик води. Холодна, звичайно, з-під крану. Кілька. Тобі більше всіх треба. Кілька, геть. Пск. Тікай. Так, реакція відбувається, користуємося масочками, окулярами, ну, щоб нічого в очі не ляпнуло. Ну і бажано рукавичками. триста грамів мідного купоросу. Гаряча вода. Вапно залив водою і розмішую. Починається улюблена моя частина даної роботи із бордоською сумішю, а саме фільтрування сумішей. Ще одна. Ну і це не найулюбленіше. Найулюбленіше все-таки, коли забивається оприскувач. Фільтруй, не фільтруй, а дивись, раз чи два треба розібрати, почистити. Ну, такий оприскувач, як у мене. Розколотив я вапно, попередньо погасивши його. Пройшов вже певний час, дехто рекомендує там добу почекати після того, як загаситься вапно, і вже потім з ним працювати. Ну, рекомендують, дотримуйтесь, я не завжди це роблю. І тепер його треба гарно відфільтрувати, щоб не так часто розкручувати оприскувач. Для цього я одягаю обов'язково рукавички, я беру це відеречко. Фільтрую я його ось як. Оце в мене сітка для грон винограду, це для величезних таких грон, сімдесятисантиметрова сіточка. Значить, а під нею найдешевше агроволокно. Оце ось воно вдвоє складено, бачите, прозоре. Якось в один складено, так взагалі, як павутинка. Фільтрує досить непогано, коштує дешево після того, як профільтрував, прополоснув в чистій холодній воді і все супер. Питаєте, для чого та сіточка? Он для чого. Також через фільтрик зараз буду додавати мідний купорос і перемішувати. Доточую до десяти літрів і одягаю захист. І в садочок. І за допомогою цієї чудесної лієчки перемістимо із відра в оприскувач бордоську суміш.
Заморилась. Ще в чому плюс бордоської суміші, що видно було, де ти побризкав, а де ні. І тому я завжди проходжу двома заходами. Ну, не зупиняюсь детально на одному дереві постійно. А от пройшов раз, потім заколочую ще один бачок. І поки його заколочую, вже підсихає попередня обробка і дуже гарно видно, де гарно обробив дерево, а де пропустив. Бачу, що двох бачків мені на сад уже не вистачає. Дерева ростуть. На що не вистачить бордоської суміші, так це скоріше за все на яблуньки. Ну нічого страшного, я їх оброблю медяном екстра.